Привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам практику, розроблену для того, щоб справитись з гнівом і дратівливістю. Цю практику краще виконувати в тихому, спокійному місці, де вас ніхто не потурбує. І так знайдіть зручне положення, сидячи чи лежачи. Переконайтеся, що вам комфортно і що не відволікає. Закривайте очі. Зробіть глибокий, повільний вдих. І тепер повний, повільний видих. І ще один глибокий вдих, наповнюючи легені спокоєм. І повільний видих, відпускаючи будь-яку напругу, що може бути в вашому тілі. І вдих, видих. З кожним видихом ви відчуваєте, як спокій наповнює вас. Ви відпускаєте все, що вам зараз не потрібно. Зосередьтесь на диханні. Просто відчувайте, як повітря входить і виходить. І намагайтесь його контролювати. Просто спостерігайте. Це ваше особисте дихання. Воно несе вам спокій і комфорт. Тепер відчуйте свої стопи. Дозвольте їм повністю розслабитись. Відчуйте, як вони розслабляються з кожним вашим новим вдихом і видихом. Всі м'язи стоп стають м'якими, розслабленими. Це приємно. Ця хвиля розслаблення піднімається вище через ваші гомілки. Відчуйте, як м'язи литок розслабляються, відпускаючи будь-яку напругу. Вище до колін і стегон.
Відчувайте, дозвольте цій хвилі тепла і спокою наповнити всі м'язи ваших ніг, роблячи їх важкими і розслабленими. І тепер ваша увага переміщається до вашого живота. Відчуйте, як він розслабляється з кожним видихом. Ваш грудний відділ. Дозвольте йому розширюватися і стискатися у власному ритмі, без зусиль. І плечі. Скиньте будь-який тягар з них. Дозвольте йому опуститися. Відчуйте, як розслаблення спускається по вашим рукам, через лікті, передпліччя, зап'ястя і до кінчиків ваших пальців. Вся напруга просто стікає з ваших рук. І ваша шия. Відпустіть будь-яке напруження в ній. Голова, м'язи обличчя, щелепа розслаблена, а повіки легкі, і лоб гладкий. Все ваше тіло зараз глибоко розслаблено. Кожна клітина і кожен м'яз розслабляється все більше і більше. І це чудове відчуття повного розслаблення веде вас все глибше і глибше. І тепер, коли ви відчуваєте себе так комфортно і розслаблено, уявіть, що ви стоїте біля вершини довгих, широких сходів. І ці сходи ведуть вниз, в глибину, в місце абсолютного спокою, гармонії. І кожна сходинка, по якій ви будете спускатися, буде вести вас все глибше, глибше. Цей стан глибокого, приємного розслаблення І буду рахувати від 10 до 1. І з кожним числом ви будете робити один крок вниз. І з кожним кроком ви будете занурюватись в цей стан спокою ще глибше. 10. Один крок вниз. Відчуйте, як спокій поширюється по вашому тілу. 9. Ще глибше. Повністю розслабляючись. 8. Кожен м'яз, кожна клітинка вашого тіла стає все більш розслабленою. 7. Ви занурюєтеся глибше і глибше. Цей приємний стан. 6. Відчуття спокою і комфорту посилюється з кожним кроком. 5. Половина шляху. І ви відчуваєте себе так чудово. 4. Розслаблення стає все глибше і глибше. 3. Майже на дні ви відчуваєте абсолютний мир. 2. Лише один крок залишився, і ви відчуваєте себе повністю захищеним. 1. Ви зараз на самому низу цих сходів, у місці спокою і сили. Це ваше безпечне місце, де ви можете відчувати себе абсолютно захищено, спокійно і впевнено. Озирніться навколо. Можливо, це гарний сад, чи тихий ліс, чи берег спокійного моря. Яким це не було б місце, воно ваше. І воно наповнене спокоєм, умиротворенням, гармонією. В цьому місці ви можете усвідомити, що гнів і дратівливість – це лише емоції. Вони не визначають вас. Вони відрізняються від вас. Вони приходять і йдуть, як хмари на небі. І уявіть, що ви можете зібрати всі відчуття гніву і дратівливості, які іноді відчуваєте, і помістити їх у щось. Можливо, це маленький легкий клубочок диму, або темна хмарка. І тепер у вашому безпечному місці ви маєте повний контроль над цим, бо ви можете дозволити цьому клубочку диму чи хмарці розчинитися. Просто спостерігайте, як воно стає все менше, розсіється, зникає повністю. Відпустіть його. Ви звільняєтесь від нього. І ви відчуваєте, як простір, де раніше був гнів, наповнюється чистотою, легкістю, спокоєм. І кожного разу, коли ви відчуєте початок дратівливості або гніву, ви згадаєте це відчуття спокою, і ви зможете зробити глибокий вдих і видих і дозволити цим емоціям просто пройти крізь вас, не затримуючись. І ви маєте силу вибирати свою реакцію, і ви можете вибирати спокій. Ваша підсвідомість запам'ятовує це нове відчуття контролю і спокою. Ви стаєте більш терплячим, більш рівноважним, більш спокійним і реагуєте на виклики з ясністю, спокоєм, замість гніву. І відчуваєте внутрішню гармонію. Вона дозволяє вам легко долати труднощі. Кожен день, з кожним вдихом, ви будете відчувати себе все більш спокійним і збалансованим. Адже ви маєте природну здатність до спокою і терпіння. Ця здатність посилюється з кожним днем. Запам'ятайте це відчуття спокою. Воно завжди доступне для вас. І ви можете завжди повернутися до нього. І тепер, коли ви повністю засвоїли ці нові відчуття і знання, я повільно рахуватиму від 1 до 5, і з кожним числом ви відчуватимете себе все бадьоріше, енергійніше і повертатиметесь до повного усвідомлення. 1. Починайте відчувати своє тіло. 2.
Почуття свіжості енергії наповнює вас. 3. Відчуття повного розслаблення поступово змінюється відчуттям бадьорості. 4. Ви майже повністю усвідомлюєте своє оточення. 5. Повністю прокидаєтесь, бадьорі, освіжені, сповнені спокою, внутрішньої рівноваги. Відкривайте очі, коли будете готові. А після практики дайте собі декілька хвилин, щоб інтегрувати відчуття. Ви можете відчувати легкість, спокій чи навіть невелику дезорієнтацію, що є нормальним. Пийте воду і займіться чимось приємним. Регулярна практика цієї техніки допоможе вам зміцнити нові нейронні зв'язки і ефективніше справлятись з гнівом і дратівливістю. Дякую за увагу.